Вітаю! Стрілянина в школі Британської Колумбії. Десятеро загиблих, двадцять сім поранених станом на зараз. Активісти закликають Оттаву відреагувати на нові медичні зміни в Альберті. Президент США погрожує заблокувати відкриття нового мосту між Канадою та Сполученими Штатами. Оренда житла в Канаді подешевшала до мінімуму за понад два з половиною роки. Молоді канадці дедалі частіше укладають шлюбні договори перед одруженням. Це Gospodinov, з вами Українське радіо Канади, і саме ці головні новини Канади за останні два дні ми з вами зараз обговоримо. Щоранку, нагадаю, на UCAN Radio виходить свіжий випуск новин українською мовою. Ми його слухаємо, сподіваємося, що ви також не пропускаєте. Ну, а потім разом з вами в рамках цього суб'єктивного, сатирично-політичного, економічного огляду ми розбираємося, що відбувається в Канаді. Ну і перед тим, як почнемо, я прошу вас за традицією, поставте, будь ласка, лайк цьому відео, підпишіться, якщо не підписані ще, і поставте дзвоник на всі відео. Це дуже важливо, адже допомагає нам просувати українське радіо в такому буремному канадському Ютубі. Отож, поїхали. Перша новина, яку ми сьогодні будемо обговорювати, дійсно реально дуже цікава. Тільки но в Альберті дали зелене світло маленьким експериментам з приватною медициною, як активісти почали бити на сполох і підіймають на вуха всю Оттаву. Давайте послухаємо і повернемося обговорити цю новину.
Активісти закликають Оттаву відреагувати на нові медичні зміни в Альберті. Група медичних активістів у парламенті закликає федеральну владу втрутитися через закон Альберти, який дозволяє лікарям працювати і в державній, і в приватній практиці. Критики вважають, що це посилює комерціалізацію медицини та може суперечити національному законодавству. Вони просять уряд чітко визначити позицію і захистити державну систему охорони здоров'я.
Так, давайте так. Давайте я нагадаю, що відбулося раніше. Ми це з вами вже обговорювали в одному з випусків. Уряд Альберти дозволив приватну практику за деякими видами медичних послуг. Далеко не всіх. Перелік дуже е, маленький наразі, можна вважати це, ну, пілотним проектом. Як це відбувається? До прикладу, е, ви стоїте в черзі на зміну суглоба в коліні. Вам чекати два плюс роки. Е, і ви не можете піти кудись в приватну клініку, бо не існує приватної клініки такої в Канаді взагалі. Медицина безкоштовна. Тому ви ходите з паличкою, у вас болить, але ви чекаєте, і тут з'являється лікар, який офіційно може зробити вам ту саму операцію, але за грошики і без черги. Якщо у вас грошей нема, вам ця новина до лампочки, чесно кажучи, бо, скоріш за все, це дорого. Ви собі далі хромаєте і чекаєте своєї черги. Але, але тільки на перший погляд це, бо в тих людей, які стоять перед вами в черзі, грошики, можливо, є. І, скоріш за все, в деяких з них е, є багато грошей, а в деяких не те, щоб є, але болить так або заважає працювати настільки, що терпіти просто сил нема, хоч іпотеку бери на новий колінний суглоб. Тож по різним причинам, але люди в черзі перед вами звільнять якусь кількість своїх місць, перейшовши з безкоштовної державної черги на операцію в приватній клініці. Плюси очевидні, вам менше чекати, лікарю вже не так хочеться переїжджати до Штатів, бо тепер його і тут непогано годують. Е, і більше практики. Медичній системі Канади не треба утримувати лікаря додатковими стимулами. То, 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 то виникає питання, чому активісти проти? Чому протести? На мій суб'єктивний, нагадаю, суб'єктивний погляд. А я нагадую кожен раз, що мій огляд новин є суб'єктивним, а якщо зорі зійдуться, то ще й сатирично-гумористичним. Інколи, якщо повезе. Так от, на мій погляд, це, це страх нового. Народ боїться, народ просто боїться, що безкоштовну медицину як явище зараз атакують і взагалі зруйнують. І будете ви платити за страховки, як в Штатах, і платити немало. Тільки дайте оцим комерсам залізти в ваш соціалістичний канадський медичний безкоштовний рай, і вони вмить зроблять з нього ринок, де не залишиться місця справедливому розподілу надання послуг. І з одного боку це правда. З іншого, жодна монополія в світі не була ефективною. В тому числі монополія на державну медицину. До прикладу, в Європі нема монополії на авіаперевезення. І як результат, ви можете злітати з Парижу до Барселони за дев'ятнадцять євро якимось, наприклад, лоукостером. А в Канаді є лише дві компанії – WestJet і Air Canada, і за дев'ятнадцять євро ви тут ніде не політаєте. І за п'ятдесят євро, я думаю, також ви тут ніде не політаєте. От так само і з медициною. Ще один приклад з Європою, е, з України, тому що Європа – це Україна, друзі, а Україна – це Європа. В мене е, проблема з переносицею, важкувато дихати. І я міг піти там до Добробуту, наприклад, приватної київської клініки і зробити швидко е, і по страхівці, або без страховки за гроші. А міг піти до Київської державної лікарні, почекати на операцію пару тижнів. Е, і я міг зважувати плюси, мінуси, підводні камені тощо. І приватні клініки змагалися за мене як за клієнта з моїм носом, знижуючи ціни, пропонуючи додаткові бонуси, там плюшки, і була державна умовно безкоштовна, я умовно безкоштовна, так, а, а яка теж, скажімо так, була на ринку і тримала яку-ніяку, але конкуренцію з цими приватними медичними закладами. І це добре. І напишіть в коментарях, будь ласка, чи ви за чи проти того, щоб Канада відкрила двері приватній медицині, щоб тут була конкуренція. Дуже цікаво дізнатися вашу думку, особливо від тих, хто живе тут довго або пов'язаний з медичною галуззю. Дуже запрошуємо вас е, в коментарі. Ну, а ми їдемо далі. Е, між Канадою і Штатами будується міст, але Баба Яга, точніше, Дональд Трамп проти. Давайте послухаємо, що відбувається.
Президент США погрожує заблокувати відкриття нового мосту між Канадою та Сполученими Штатами. Дональд Трамп заявив, що може не дозволити відкриття нового мосту між Віндзором і Детройтом, поки його країна не отримає компенсацію та частку у проєкті. Він вимагає негайних переговорів і називає умови співпраці з Канадою несправедливими. Водночас канадська сторона повідомляє, що будівництво майже завершене і переправу готують до запуску цього року.
Як же це символічно! Який яскравий приклад, як Канада намагається в прямому сенсі наводити мости, а Трамп намагається їх в прямому сенсі спалити. В прямому сенсі, якщо серйозно, ну, канадська сторона повідомляє, що будівництво Gordie Howe International Bridge майже завершено, і відкриття мосту заплановано на цей рік. І він має стати ключовою транспортною артерією для торгівлі між країнами. І головне, за чий рахунок зараз іде будівництво? Ми подивилися трохи глибше. І ось вам інформація. Проект реалізує Windsor Detroit Bridge Authority. Це канадська державна корпорація, створена спеціально для цього мосту. Фізичне будівництво виконує приватний консорціум Bridging North America, але замовник, власник і контролер всього цього процесу і всього цього будівництва – це Канада. За чиї гроші, запитаєте ви? А ми відповімо, сто відсотків капітальних витрат оплачує хто? Канада. Будівництво мосту за кошти федерального бюджету Канади, і американська сторона не інвестувала грошей у сам міст. США, США, ну, тобто не є співвласником. І більше того, і це от зараз буде взагалі ключовий момент, від якого в мене ну, просто дах інколи їде, е- коли про Трампа новини. Майже завжди, коли про Трампа новини, дах їде. Так от, Канада заплатила навіть за США. Канада побудувала під'їзну інфраструктуру і митні площі на території США. Вона взяла на себе цей фінансовий ризик, витрати, і вона очікує повернення коштів через плату за проїзд. Tolls. Тобто, модель така, Канада платить зараз, обидві країни користуються, класно, у нас тепер є міст, і Канада відбиває ці витрати з часом, і потім починає на цьому заробляти. І про це домовились ще у дві тисячі дванадцятому році. Причому, коли я кажу от домовились, я маю на увазі ну, підписані і ратифіковані на всіх рівнях державних документи між урядами країн. Від Канади тоді це був прем'єр Стівен Гарпер, а від Штатів адміністрація Барака Обами. Офіційна назва угоди – це Crossing Agreement for the Detroit River International Crossing. Отак. Зайдіть, почитайте, погугліть, якщо вам цікаво. Це міждержавна угода, ратифікована за всіма правилами. Це не джентльменська домовленість. Тобто угоду підписували не якийсь там ФОП, Мостобудстрой і ТОВ «Роги і копита», а і, і тому Канада, напевно, веде себе спокійно і готує запуск мосту. Хоча, скоріше за все, і нервується трохи. Бо, ну, ну, США офіційно погодилися, що Канада фінансує будівництво мосту. США офіційно погодилися, що Канада володіє мостом, що Канада будує І канадську, і американську прикордонну інфраструктуру. І Канада повертає інвестиції через плату за проїзд. США не вкладають капітал і не є співвласником. Це прописано в угоді. Угода також чітко прописує, що, що є порядок відкриття, управління, митні процедури, там, юрисдикцію по обидва боки кордону. Дуже великий документ, який все врегулював. І в дві тисячі тринадцятому році президент США Барак Обама видав Presidential Permit. Це ключовий взагалі юридичний документ, документ, який дозволяє перетин міжнародного кордону і підтверджує, що проект відповідає інтересам США і дає зелене світло такого роду будівництву. Без цього дозвілу, ну, міст фізично не міг би існувати. Але Трамп не був би Трампом, якщо б не скористався можливістю в чергове витерти ноги об законодавство. Йому абсолютно публічно, цинічно начхати, що США вже погодилися на модель, що договори підписані, що вони підписані урядами, і це щось із чимось. США погодилися добровільно, так, за іншою адміністрацією, але у рамках чинного міжнародного права. І переграти це заднім числом юридично, ну, неможливо, скажете ви, мені по барабану, скаже Трамп у відповідь. І викладе якесь згенероване штучним інтелектом сміття до себе у Твіттер, де він, я не знаю, стоїть на мосту і пилить його сваї бензопилою, наприклад. Або ще щось. Світ, де право сили переважає силу права, як він є. Ласкаво просимо у нові часи, які вже настали. Так, от, пані та панове. Ну, а ми їдемо далі. Не забувайте, слухати українське радіо стало зручніше нещодавно. Десятки тисяч українців Канади вже слухають UCAN Radio щоденно. В середньому час зріс до двадцяти чотирьох хвилин на день, чому ми дуже тішимося. Якщо ви ще не серед них, не серед людей, які слухають UCAN Radio, то завантажуйте обов'язково додатки Українського радіо Канади, в App Store та Google Play Market. Це абсолютно безкоштовно, це українська музика, головні новини Канади українською мовою, які ми з вами тут обговорюємо. Це подкасти про українців в Канаді. І все це на нашій digital хвилі. Посилання на застосунки в описі до цього відео. Будь ласка, завантажуйте. Ну, їдемо далі. Оренда житла в Канаді подешевшала до мінімуму за два з половиною роки, і це хороші новини для тих, в кого немає власного житла поки що. Давайте послухаємо.
Оренда житла в Канаді подешевшала до мінімуму за понад два з половиною роки. Середня вартість оренди житла в Канаді в січні знизилась до найнижчого рівня за тридцять один місяць і становить близько двох тисяч п'ятдесяти доларів на місяць. Ціни падають уже шістнадцятий місяць поспіль. Найбільше здешевлення зафіксували у Торонто, Ванкувері, Монреалі та Едмонтоні. Експерти кажуть, зараз один із найвигідніших періодів для орендарів за останні роки.
Божечки, ну хоч щось дешевше в цій країні. Якщо серйозно, то мені здається, що тут декілька факторів. Дивіться, перший – пандемійний. Відголосся пандемії, коли всі сиділи по домах, ще інколи вспливає, і це саме той випадок. Другий – це війна в Україні. Як ніяк, а, а, а плюс триста тисяч людей за пару місяців програми КУАЕТ, коли було створено цей КУАЕТ, це серйозний вплив на ринок і його перевантаження. І третя причина – це міграційна політика Канади. Всі ці очікування по п'ятдесят років на піар, всі ці закручування гайок, відкат до е, по, по skill trades в Онтаріо, пам'ятаєте, вагомі психологічні фактори, все це, які сповільнюють імміграцію, потрошки охолоджують зацікавленість, ну і зниження ставки, відповідно, і здешевшення моргіджу спонукає людей, звісно, до того, щоб купувати замість того, щоб рентувати житло тут, в Канаді. На собі персонально я це зниження відчув. Перший будинок, який я зняв, коли приїхав, до речі, завтра буде три роки, як я приїхав. Клас. Я зняв його за дві тисячі вісімсот доларів у дві тисячі двадцять третьому році. Тоді, як е, такий самий, з таким самим плануванням в тому ж ком'юніті, я вже зняв за дві тисячі чотириста п'ятдесят доларів у дві тисячі двадцять п'ятому році, коли той контракт закінчився. В квітні в мене закінчується договір, е, договор оренди, і я дивлюся на будинки зараз в тому ж моєму ком'юніті в North West Calgary, і бачу, що такий самий будинок вже буде коштувати мені десь приблизно дві тисячі двісті — дві тисячі триста. Напишіть, що у ваших містах і провінціях в коментарях, е, дуже цікаво, а ми їдемо далі. Молоді канадці дедалі частіше укладають шлюбні договори перед одруженням. Давайте послухаємо, чому.
Молоді канадці дедалі частіше укладають шлюбні договори перед одруженням. Опитування. Понад половина канадців покоління Z заявили, що хотіли б підписати шлюбний або співжиттєвий договір перед створенням сім'ї. Це майже удвічі більше за середній показник по країні. Експерти пояснюють тенденцію тим, що молодь одружується пізніше, має власні заощадження, майно чи бізнес і прагне заздалегідь визначити фінансові правила у разі розриву стосунків.
Так, це прям дуже важко з точки зору менталітету. Ну, не в українській традиції, друзі, це укладати шлюбний контракт. Ще менше в українській традиції складати заповіт. Якщо е, щодо шлюбного контракту я вам не буду, не маю нічого радити, то щодо заповіту не просто раджу, це must have, друзі, тут в Канаді. Якщо дуже простими словами, то якщо з вами щось, не дай Боже, трапиться, а заповіту нема, то держава не передасть все вашим дітям чи родичам. Держава з турботою, але передасть все це собі коханій. Тож знайдіть час на складання заповіту і всі ваші здобутки і майно, якщо вони у вас в Канаді вже з'явилися, дуже сподіваємося, що і запишіть е, на когось і складіть заповіт. Повірте, у ваших близьких з вашим похороном, якщо що, і без того буде проблеми вистачати, щоб потім ще заповітом морочити голову. Загалом, я думаю, що це тема окремого і великого дослідження, яке скоро має вийти на радіо, бо ваші діти ростуть і виходять, входять у стосунки, або ви, якщо приїхали самі, то, скоріш за все, у стосунки входите і виходите. А тут виявляється, що ой, як по-іншому все працює. Напишіть, будь ласка, в коментарях, чи потрібен спеціальний випуск на, на таку тему, де ми б вивчили деталі і підводні камені шлюбу і контрактів шлюбних в Канаді між українцями і канадцями. Думаю, що це буде цікаво. Скажіть, що ви думаєте. Їдемо далі. В Британській Колумбії, на жаль, сталася страшна трагедія. Ранкова новина, стрілянина в школі забрала життя щонайменше дев'яти людей. Слухаємо.
Канада.
Стрілянина у школі Британської Колумбії, десятеро загиблих, двадцять сім поранених. У місті Тамблер-Рідж на північному сході провінції сталася стрілянина у середній школі. Поліція підтвердила загибель дев'яти людей. Ще одна особа, яку вважають нападником, також мертва. двадцять сім людей дістали поранення, частину госпіталізували авіацією. Особу та мотиви стрільця поки не розголошують. Невелика громада залишається в стані шоку. У школах діють надзвичайні заходи безпеки. На місці працюють екстрені служби, триває розслідування. Стрілянину назвали однією із наймасовіших трагедій в історії Канади.
Тамблер Рідж, невелика громада на північному сході Британської Колумбії. Там проживає всього дві п'ятсот тисяч людей. Для такого міста трагедія з десятком загиблих означає, що ну, практично кожен житель або особисто знає постраждалих, або знає їхніх родичів. І влада закликає громадян покладатися лише на офіційні повідомлення про правоохоронців та уникати поширення неперевіреної інформації. Тому ми, ми не будемо зупинятися на цій новині, щоб, не дай Боже, нічого зайвого не сказати. Просто скажу, що у такі, такі моменти найважливіше це підтримка постраждалих, родин, громади. І так, якщо з'являться офіційні оновлення, їх слід очікувати лише від поліції Британської Колумбії та уряду провінції. Ну, а я вас чергове прошу, обов'язково поставте лайк цьому відео і висловіть вашу думку в коментарях щодо новин, які ми обговорюємо. По-перше, це допомагає просувати українське радіо в канадському ютубі, і українського стає більше. Ну, а по-друге, ваші коментарі, от хочете вірте, хочете ні, але вони реально допомагають нам всім краще розібратися в тому, що відбувається в Канаді. Ми дивимося на Канаду з точки зору ньюкамерів і дуже радіємо і цінуємо, коли ви, люди, які тут довго живете або стикаєтеся з такими ж проблемами, ділитеся вашими думками в коментарях, і коли у нас з вами є дискусія, це надзвичайно корисно і для просування, і для того, щоб ми з вами всі краще зрозуміли, що відбувається в Канаді. До зустрічі!